Кожна п'ята жінка в Україні потерпає від домашнього насильства. Кожен восьмий випадок закінчується смертю. Така невтішна статистика по Україні. Як кажуть спеціалісти, основна причина таких високих показників – надмірна терплячість українок.
Насильство завжди має циклічний характер. І ті люди, особливо ті жінки, які вважають, що зі мною це відбулося один раз і більше не повториться, тому що мені обіцяв мій чоловік, батько моїх дітей, насправді вводять себе в оману. Насильство повторюється завжди. Тобто після насильства відбувається така ситуація відлиги, коли ситуація спадає, можливо, ситуація прощення, вибачень взаємних, але згодом знову насильство повторюється.
Наважуються на розлучення одиниці, здебільшого у випадках повної фінансової незалежності та відсутності дітей. Втім, чимало закарпаток таки ставлять свою безпеку вище суспільної думки і страху залишитися самотньою.
Звичайно, не має терпіти. Ну, тому що жінка то є жінка. Якщо жінка то є жінка, то має терпіти все, має бути рівноправ'я між чоловіком і жінкою. Це по-перше. По-друге, має бути повага.
Немало й тих, хто намагається надоумити благовірних з допомогою покарань, наприклад, заявити до міліції. Однак ще частіше ця міра вимушена, саме в час здійснення насильства. Стандартні відмовки міліціянтів, мовляв, допоки не заподіяв шкоди, нема злочину, юристи правомірними не вважають.
Я кваліфікую ці дії як небажання виконувати свої прямі обов'язки, які передбачені законом про міліцію, передбачені закон України про попередження насильства в сім'ї, про кодекс про адміністративні правопорушення 173 з позначкою 2, навіть насильство в сім'ї, тобто завдання фізичного болю, завдання фізичного насилля, яке не принесло фізичного болю, тобто перешкоди в чомусь, навіть економічні якісь санкції, тобто ненадання одягу, їжі.
Покарання – штраф, при повторенні – арешт. Також на домашнього хулігана очікує облік у дільничного інспектора та регулярні відвідини працівниками соціальної служби. В окремих випадках навіть може бути винесено припис, який заборонить, скоріш за все, вже колишньому чоловікові наближатися до жертви, розшукувати її і навіть телефонувати. Часта аргументація, мовляв, сама винна, підтримки, окрім як у агресорів, не знаходить ні в кого.
Це жахливо, насильство в сім'ї. І жінка, це залежить, я думаю, від ситуації, але жінка має право на захист, навіть якщо вона в чомусь винна.
Однак, як стверджують психологи, хоч насильство не вихід, але за винятком психічних хвороб, алкоголю чи наркотиків у конфлікті, як не крути, завжди винні двоє.
В будь-якому випадку, коли ми говоримо про насильство, перше, що треба пам'ятати, насильство неприпустимо ні в формі агресора, ні в формі жертви. І будь-яка сімейна пара, в якої сталося такий прецедент, відбулося насильство, перше, що вони повинні зробити, розібратися в цьому інциденті, чому це відбулося. Вона схильна терпіти більше.
Маріанна Колодій наголошує, якщо насильство в сім'ї не носить фізичного характеру і обмежується психологічним тиском, шанси все налагодити у пари чималі.
Чому? Тому що у кожної жінки, кожної то потім настає такий,
Втім, саме налагодити, адже залишити як є, не радить ні в якому разі.
ми називаємо це синдром вигорання, такий. Не можна сказати, що якісь конкретні вікові групи більше б'ють, якісь менше б'ють.
Особливо негативно це може відбитись на дітях, адже вони все бачать і все розуміють.
Діти виростають нерозумні і будуть битися, коли будуть дорослі.
Діти виростають убійцями теж такими, вони злі стають.
Саме поведінку мами й тата вони підсвідомо сприймають як еталон. Яким буде цей приклад, залежить саме від батьків. Причому формується він, як кажуть спеціалісти, задовго до народження дітей.